16 сходинок до Європи. Євросоюз виписав Україні домашнє завдання на листопад. Ананасова страта президента. У центрі Києва мітингарі познущалися над прототипом Януковича. Медично-судовий пінг-понг. Опозиція і тюремники сваряться через обстеження Тимошенко. Добрий вечір. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТVi. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Брюссельські обіцянки. У столиці Євросоюзу із запізненням на кілька місяців таки відбувся щорічний саміт Україна-ЄС, який передує запланованому на листопад підписанню угоди про асоціацію. Офіційний Київ сьогодні отримав від Європи кредит на 610 мільйонів євро і відплатив Брюсселю черговою порцією обіцянок. Чи не втомилося керівництво Євросоюзу чекати від України демократичних перетворень? Далі Ярослав Кречко.
Т'ярда втретє у житті гуляє вуличками української столиці. Громадянка Нідерландів не знає про те, що сьогодні в іншій столиці Європейського Союзу політики розмовляють про європерспективу України, але для себе вона вже вирішила.
Yeah. I find it hard when because I Well, I got recognized by a taxi driver that I was a foreigner.
Думаю, українці готові бути частиною Європейського Союзу. Вони дуже милі і щирі, теплі та відкриті.
So I think they do look a little bit different.
Єдине, що їм треба буде вивчити англійську, щоб ми всі змогли вільно спілкуватися один з одним.
But yeah, I really like Ukrainian people. They're very sweet and nice and warm.
Український президент чекав цієї зустрічі більш як рік. Щорічний саміт Україна-ЄС у 2012-му не відбувся, начебто через відсутність вільної дати у графіку високопосадовців, а неофіційно через погіршення стану демократії в Україні. Сьогодні у Брюсселі на Віктора Януковича чекало прохолодне рукостискання з Германом Ван Ромпеєм та Мануелем Барозу. Стримані усмішки для телекамер і український президент та керівництво Європейського Союзу вирушають на закриту зустріч. Замість запланованих 20 хвилин вона триває понад 2 години. Януковичу є що пояснювати європейським чиновникам.
Немає виконаних обіцянок. Їх просто немає. Ми просто або їх не виконали, пояснюючи тим, що чи був заблокований парламент, чи були вибори і не були можливості відпрацьовувати відповідні реформи та законопроекти. Але на сьогоднішній день українська влада має абсолютно чітко продемонструвати чіткі дати, коли це все буде зроблено.
Своєрідним дедлайном для української влади є листопад цього року. Тоді у Вільнюсі заплановане підписання угоди про асоціацію, якщо Європу влаштує прогрес України. Моніторинг виконання своїх вимог ЄС почне вже у травні.
Ми маємо історичну можливість зробити ривок у взаєминах Україна-ЄС шляхом підписання угоди про асоціацію, включаючи глибоку та всеосяжну зону вільної торгівлі до моменту проведення саміту Східного партнерства у Брюсселі. Окремі кроки вже були зроблені, але ми мусимо бачити більший і значно конкретніший прогрес.
Євросоюз чекає від України прогресу у трьох основних напрямках: це вирішення питання вибіркового правосуддя і зміна виборчого законодавства, проблемність якого продемонстрували парламентські вибори.
Ladies and gentlemen, good afternoon. Today we real economic modernization.
Сподівається ЄС і на реформи судової та правоохоронної системи.
It will relationship it entails implies both we and the Eastern Partnership
У свою чергу європейці обіцяють Україні лібералізацію візового режиму.
Я впевнено заявляю, що Україна докладе всіх зусиль, щоб визначені завдання були виконані якісно та вчасно. Моя розмова з керівництвом Європейського Союзу дає мені підстави для оптимізму.
Free Trade Area at Eastern Partnership Summit in Vilnius.
З вуст українського президента європейське керівництво не вперше почуло старі обіцянки, але довіра до них протягом минулого року в Європі зникла, переконує експерт Володимир Горбач.
On regional
Технологічно, начебто, да, там документи були якби підготовлені, угода парафована, текст затверджений, але готовності і бажання підписувати цю угоду і ставити себе на одну дошку з Януковичем дуже серйозно поменшало. Не виникне довіри до партнера у Європейському Союзі, якщо не будуть вирішені питання з політичними переслідуваннями політичними опонентами.
Європа чекає від України усунення не лише політичних, а й економічних перепон на шляху до асоціації. Але за останній рік, вважає економіст Ерік Найман, і у цьому питанні суцільний регрес.
Если как только они отпустят, они тут же убежит в Россию.
Інвестори не те, що не приходять, вони йдуть з України.
На высших уровнях этот вопрос. Украина воспринимается как вообще черная дыра сегодня. Сюда инвесторы боятся заходить, потому что они не видят гарантии прав, что по решению суда их инвестиции не сгорят. Они боятся коррупции на всех уровнях.
Про українську корупцію обізнані не лише інвестори, а й звичайні європейці. Ельдар в Україні буває щороку з кінця 80-х.
You should take my famous wife.
Громадянин Норвегії особливих змін тут не помітив з часів розпаду СРСР.
No, I think there are too much dark money involved everywhere.
Думаю, що Україна не готова. Я вважаю, що тут чимало брудних грошей повсюди. Це просто як часи Радянського Союзу.
Because they have to, it's just like the old Soviet Union, it was greased with dollars.
Він змащувався доларами, а коли доларів не стало, він рухнув.
And when the dollar stopped, well, the Soviet Union worked.
Мені здається, у вас все ще дуже багато цих старих звичок.
So
Якщо українська влада до кінця року не доведе Європі, що вона відмовилась від старих звичок, відносини України з ЄС заморозяться на кілька років, твердять експерти. А наступний шанс на підписання угоди про асоціацію з'явиться лише у 2016 році, після нових президентських виборів. Ярослав Кречко, Володимир Рунець та Василь Мартищенко. ТВі.
Щойно документи у Брюсселі були підписані, як одразу почалося їхнє тлумачення. У старому світі вже пролунали перші оцінки сьогоднішнього саміту. Які думки панували, запитаємо у кореспондента медіакорпорації Deutsche Welle Наталії Неділько. Вона на прямому зв'язку зі студією. Наталю, добрий вечір. Як сьогодні в Євросоюзі оцінили проведення в Україні реформ, які передбачені порядком денним асоціації? Прошу.
Вітаю. Від України очікують активних дій. Досі багато реформ, передбачених порядком денним асоціації, так і залишаються на папері, зауважують в експертному середовищі.
Не надо крутити.
Хоча напередодні саміту у Києві і ухвалили план першочергових заходів щодо інтеграції України в ЄС на 2013 рік, але з принциповими перетвореннями, яких вимагає Євросоюз, в Україні не дуже поспішають. Верховенство права і незалежна система правосуддя є ключовими засадами, на яких базується угода про асоціацію, тому потрібні реформи. А часу залишається обмаль, адже політики висловлюють сподівання, що підписання угоди про асоціацію між Україною і ЄС може відбутися уже в листопаді. Власне, якихось нових оцінок сьогодні на саміті не пролунало. Риторика Європейського Союзу не змінилася. Від української влади продовжують вимагати виконати умови, потрібні для підписання угоди про асоціацію. Ці умови були сформульовані ще в грудні минулого року. Це здійснення політичних і економічних реформ, усунення недоліків, які призвели до порушень на минулих парламентських виборах, а також подолання вибіркового правосуддя.
Наталя, на думку європейських експертів, чи знайшла у цьому плані заходів українська влада належне відображення проблеми вибіркового правосуддя?
Поки що жодного прогресу у справі подолання вибіркового правосуддя в Україні у Євросоюзі не помітили. Українському президентові на саміті у Брюсселі знову нагадали, що ЄС занепокоєний і очікує вирішення цієї проблеми. І хоча прямо про звільнення ув'язнених опозиційних лідерів Юлії Тимошенко та Юрія Луценка на прес-конференції сьогодні не казали, але це питання дуже важливе. А черговий судовий процес проти Юлії Тимошенко лише став ще одним негативним сигналом. Як запевнив в інтерв'ю Deutsche Welle німецький депутат, соратник канцлера Меркель, який очолює комітет у справах ЄС Гунтер Кірхбаум, Бундестаг не проголосує за ратифікацію угоди, доки Тимошенко і Луценко залишатимуться за ґратами. На його думку, розрахунок Києва, що Євросоюз робитиме усе, щоб не штовхати Україну в обійми Москви, себе не виправдає, і дивитися крізь пальці на порушення принципів правової держави лише тому, що Україна має стратегічне значення, ЄС не буде. Сьогодні підтвердилося, що європейські партнери також готові підтримати Київ фінансово.
Наталія, і дуже коротко прошу вас, от фінансова підтримка, яку пообіцяли сьогодні Києву європейські партнери, з чим це пов'язують експерти?
І Україні про це про рішення надати Києву нові мільйони євро макрофінансової допомоги сказав голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Про виділення фінансової допомоги Брюссель і Київ говорять уже давно, однак рішення ухвалене саме тепер, коли відносини дуже непрості. Окремі експерти, наприклад, Корнеліус Охман з німецького фонду Бертельсмана, висловлюють думку, що європейські партнери готові підтримати Київ фінансово, щоб Підштовхнути українського президента до дій. Адже не таємниця, що фінансове становище України нині скрутне. Тому додаткові мільйони євро могли би створити додаткові стимули для співпраці.
Все зрозуміло. Журналіст Deutsche Welle Наталія Неділько про першу реакцію Європи на саміт Україна-ЄС розказала нам. Дякую за роботу, колего. Білосерцеве шоу. Опозиціонери вивели на вулиці столиці тисячі своїх прихильників, приурочили свій марш до саміту Україна-ЄС. Хотіли докричатись до Брюсселя про традиційне репресії та ув'язнення опозиціонерів. По закінченню пішої ходи активісти влаштували перформанс і познущалися над прототипом Віктора Януковича. Христина Малазонія бачила.
Вони гуртуються тут. По обидві сторони Європейської площі збираються активісти від опозиційних фракцій «Батьківщини» та «Свободи». Прапорів удару немає. Кількатисячною колоною мітингувальники блокують рух транспорту. Під керівництвом опозиційних нардепів активісти підходять до Кабінету міністрів. На них вже чекають десятки правоохоронців. Міліціонери оточили вхід до держустанови. Раптом мітингувальники спробують прорватись. Далі без зупинок колона блокує вулицю Шовковичну. Машинам доводиться розвертатись. Автомобілісти не раді. Пішу ходу опозиціонери закінчують вулицею Інститутською. Кінцева зупинка – Майдан. Тут влаштовують мітинг та висловлюють усе наболіле.
За Україну в Європі без Януковича, без корупції, без хамства.
Вони кинули за грати нашого лідера.
Почалося політичне пробудження. Є політична весна.
Опозиційні активісти прийшли не лише зі звичними транспарантами, а й з наштриканими на спис ананасами.
Такий фрукт, який не має нічого спільного з українською землею, так само, як і наш нинішній президент не має нічого спільного з нашою державою.
У деяких активістів апетити викликає не заморський фрукт, а президент.
Мені 70 років, я хочу його з'їсти, посадити в тюрму. І тоді буду вмирати.
Від розмов до дійства опозиціонери влаштували театралізовану виставу на прапорі Євросоюзу. Це сучасна версія кавказької полонянки Бранка Тимошенко, а президент Янукович – репер. Кульмінація – страта прототипу гаранта. Замість яєць – постріл ананасом. Перемогу двійник Тимошенко святкувала на прапорі Європейського Союзу, пританцьовувала та водила хороводи. А це фінальний акорд. Лідери опозиції розпускають своїх прихильників. Виставу завершено. Однак пішли не всі. Частина активістів лишилась, аби отримати зарплату за мітинг. Ще від учора окремим протестувальникам надійшли ось такі повідомлення. У СМС-ці час, місце та сума – 50 гривень. Прямо на Майдані ходили касири зі списками трудівників. Гроші роздавали неподалік, у подвір'ї.
Собираемся на следующий раз.
Ще одна точка розплати за опозиційний мітинг біля метро.
Зарплату я получила, зарплату.
І роздаєте людям, да?
Да, это моя зарплата, это я людям. Я, девушка, я этот сам. Мы нанимаем людей.
А от поспілкуватися з лідерами опозиції журналістам так і не судилося. До преси вони не вийшли і залишили місце події одразу після завершення мітингу. Христина Малазонія, Андрій Шурін, ТVi.
Юлія Тимошенко припинила акцію непокори і чекає лікарів із клініки Шаріте. Захисник експрем'єра повідомив, що тюремники частково виконали умови його підзахисної. Із палати ВІП-пацієнтки прибрали камери відеоспостереження. Відтак Тимошенко поновила лікування та чекає на німецьких фахівців, які планували оглянути хвору ще 23 лютого. Утім, за словами Сергія Власенка, медики клініки Шаріте так і не отримали від пенітенціарної служби офіційного дозволу на відвідини експрем'єра. Натомість прес-служба ДПС на своєму сайті повідомила, що проінформувала іноземних медиків про можливість візиту через МЗС України.
Наскільки мені відомо, німецькі лікарі не отримували жодних офіційних повідомлень про надання їм дозволу на відвідання свого пацієнта Юлії Тимошенко. Як тільки такий дозвіл буде отримано, німецькі лікарі приймуть рішення, коли вони приїдуть для того, щоб продовжити курс лікування.
Туалетне покращення у школах відкладається. Лише 4 області обладнали сільські вбиральні всередині навчальних закладів. Про це повідомив міністр освіти Дмитро Табачник. Неслухняних освітян він пообіцяв не карати. Чиновник визнав, проблема у відсутності грошей і додав, що теплі вбиральні – справа місцевої влади. Назвати точну кількість переобладнаних туалетів міністр не зміг, так само, як і не сказав, у скількох школах встановили біотуалети. Такий економ-варіант ще півроку тому Табачник радив педагогам. ТВі двічі перевіряв школи на Київщині та Івано-Франківщині, але так покращення і не помітив. Діти упродовж зими ходять у прямому сенсі до вітру. А ось так виглядають туалети уже в інших сільських школах. Ось ці фотографії виданню «Експрес» надсилали батьки учнів. Покращити шкільні вбиральні прем'єр, нагадаю, наказав понад рік тому. Напередодні цього навчального року навіть погрожував звільнити директорів шкіл за невиконання своєї настанови.
Чтобы у нас ни одной школы с туалетами на улице не осталось. Можно это сделать? Как вы думаете? Кто-то говорит нет, кто говорит нет, поднимитесь.
Казати простіше всього, ну добре, наказали, що далі? Це вирішило питання, без коштів. Ну, от скажи, якби, скажімо, ну, представників кожної професії наказували за недобросовісну інформацію, за недотримання журналістської етики. Я думаю, що дуже багато б талановитих журналістів також би розорилося і десь би підпрацьовувало.
Фантастичні рекорди Укравтодору. За 2 тижні дорожникам вдалося відремонтувати 85% українських шляхів державного значення. Принаймні про це вони доповіли прем'єр-міністрові Миколі Азарову. До такої оперативності їх спонукав як і головний урядовець, що дав публічного прочухана керівникам профільних служб, так і самі українці. Минулого тижня країною прокотилася хвиля акцій протесту проти бездіяльності автодору. Однак у тотальному бездоріжжі профільні служби радять звинувачувати не їх, а аномальну зиму. Мовляв, майже 3000 кілометрів доріг вкрилися ямами через надлишкові опади та різкі перепади температури. Більше новин цього дня далі у випуску. Зокрема, поговоримо з вами про таке. Кіоскова зачистка. Хто стоїть за масовим знищенням мафів у столиці? Кінець ери Фіделя. Брати Кастро оголосили, коли залишать Кубу без свого керування. Чеченський притулок Депардьє. Французький актор станцював перед Кадировим та отримав квартиру у Грозному. Брати Кастро обіцяють піти і вже готують Кубу до життя без них. Молодший з них Рауль знову став президентом острова Свободи, але зобов'язався не триматися за владу і у 2018-му поступитися місцем молодшому поколінню. Відомо і ім'я його можливого наступника. Про цю та інші події у світі далі у міжнародному огляді.
Comandante en jefe Fidel Castro y el general de ejército Raúl Castro, primer dio inicio a la sesión constitutiva de la Asamblea Nacional.
Покоління кубинських революціонерів готується поступово відійти від влади. На трибуні 81-річний Рауль Кастро, якого Національна асамблея переобрала президентом Куби на нову п'ятирічку. Слухає його старший брат Фідель, йому вже 86.
Цей президентський термін буде для мене останнім. Моє рішення – чіткий крок до поступової передачі основних повноважень новому поколінню кубинських комуністів.
Хто прийде на зміну, на Кубі вирішували останні кілька років. Зрештою, другою людиною у державній ієрархії обрали Мігеля Діас-Канеля. Новий перший віце-президент – наймолодший член ЦК Комуністичної партії і єдиний, хто не брав участі у революції. Його завдання – зберегти незмінність політичного курсу і продовжити економічні реформи. Нещодавно на Кубі дозволили мале підприємництво, кооперативи, кубинців почали випускати за кордон, зняли заборону на комп'ютери та мобільні телефони.
Coalizione di Mario Monti, Scelta Civica più UDC più Futuro Libertà arriva al 9,5%, 34,5%, poi Berlusconi 29.
На переможну ходу сподіваються і ліві Італії. Україні самі підраховують результати парламентських виборів. Поки що лівоцентристська коаліція перемагає за кількістю мандатів у Нижній палаті. Натомість у Сенаті лідирують правоцентристи Сильвіо Берлусконі. Альянс нинішнього прем'єр-міністра Маріо Монті лише на четвертому місці. ЗМІ пояснюють поразку Монті непопулярністю бюджетної економії, яку він почав запроваджувати.
Я сподіваюся, ці вибори щось змінять. Інакше ми будемо виглядати дурнями перед всією Європою. Нам потрібні зміни, потрібна робота.
На Кіпрі до влади прийшов президент-консерватор. Найперше завдання Нікоса Анастасіадіса на посаді – отримати фінансову допомогу Євросоюзу та МВФ. Кіпру загрожує банкрутство, і кредитори обіцяють надати 17,5 мільярдів євро. Натомість вимагають провести бюджетну та фіскальну реформи, зокрема, почати боротьбу з відмиванням грошей. Загалом новини про результати виборів у Італії та Кіпрі позитивно позначилися на курсі європейської валюти. Після 3 тижнів безперервного зниження євро почав рости. Юлія Куценко, ТVi.
Базар біля монументу видатної письменниці на акцію протесту перетворилося святкування річниці Лесі Українки. Депутати та громадські активісти прийшли прибрати сніг біля пам'ятника видатної культурної діячки, а також учасники акції закликали президента знести торгові намети з площі у Києві. Нагадаю, раніше ярмарок тут був лише у вихідні, але минулоріч перед виборами до Верховної Ради його зробили щоденним.
Для нас принципово важливо, щоб ми звернули увагу і не тільки владу, а й самих киян. Ну що це ганьба, що в рік, коли 100 років тому Леся Українка пішла із життя, і це якраз цей рік, 2013 рік, 40 років, коли пам'ятник був поставлений, це задумалося як одне з красивих центральних місць, де кияни можуть пошанувати ну, головну жінку України.
Київські кіоски поза законом. Протистояння власників столичних мафів та міської влади дійшло до точки кипіння. Майже кожен демонтаж магазинчиків закінчується бійкою або скандалом. Утім, і бізнесові погорільці, і службовці запевняють, закон на їхньому боці. Коли врешті закінчиться війна малих підприємців та КМДА, спробували з'ясувати мої колеги.
9 ранку. Невеликий продуктовий ринок, що на вулиці Героїв Севастополя, переповнений людьми. Сюди захищати своє майно зійшлися розгнівані підприємці. Їхні крамнички за плечима міліції збирається демонтувати Київблагоустрій.
Нас просто викинуть, а їх ще й посадять. Та ніхто не викине, значить, знесемо ми їх усіх.
Цього разу власники мафів своє відбороли. Ніна Григорівна ладна забути про вік і піти на крайнє, забарикадуватися у своєму магазинчику. Мовляв, захищатися буде, бо має потрібні документи. Жінка нарікає, за 900 гривень пенсії, двох дітей та внуків їй не вивезти в люди.
Райдержадминистрация дала это место. Мы сами, Иващенко с нами ходил, Сидоров с нами ходил. Мы это место нам показали, что вот здесь можете построить себе рынок. Дали нам тогда разрешение. Вдруг приходит такое, что все, вас будут сносить. Как это сносить? Куда товар? Куда это все? Это все-таки ж какие-то деньги стоит. Но же тут и деньги вложены, и проплачены налоги уже до июня месяца, и аренда проплачена.
Відстояти продуктові лави підприємцям раді допомогти чи не усі відвідувачі ринку. Якщо базар заруйнують, найважче доведеться молодим мамам та пенсіонерам. Купити недорогу провізію поряд просто ніде.
Ми дуже проти цього, тому що Немає можливості кудись далеко з дитиною ходити.
Здесь столько пенсионеров ходит, с детками мамы.
А поки підприємці та покупці лише говорили, як їм вберегти ринок, сюди знову завітали так звані експерти без жодної посвідки та опізнавальних знаків.
У вас следственную оперативную группу вызвали на Героев Севастополя 37. Поэтому я вас спрашиваю, кто вы такой?
Я сказала, не пущу! Сволоча!
Силовий сценарій демонтажу кіосків не поодинокий. На тому тижні Київблагоустрій успішно зніс 18 мафів поблизу метро «Політехнічна». І знову без інцидентів не обійшлося. Міліція з боями розігнала продавців, а одній з власниць кіоску стало зле. У жінки інфаркт.
Она побелела, белая там лежит. Они думают, что это ж, видите, человеку дышать нечем. Сейчас умрет еще. А ну быстренько!
Да, зато радуйтесь теперь. Ну, смейтесь, милиция.
Ці підприємці теж наполягають, їх про знищення магазинів не попередили. До того ж, за рішенням суду, що забороняє знесення мафів, законно вони торгувати можуть до 18 березня.
Сказали, що вони все демонтують, виходьте, забирайте свої речі, ні припису, ні попередження, нічого.
На усі закиди власників кіосків у благоустрої реагують стримано. Мовляв, на кожен демонтаж є підстава. Там запевняють, більша половина мафів нелегальна. Підприємці вчасно не оформили договір про пайову участь, тож до кінця року їх обов'язково знесуть.
Комунальне підприємство «Київблагоустрій» проводить примусовий демонтаж тимчасових споруд, першочергово тих, які несуть з собою потенційну загрозу життю та здоров'ю громадян. Там 5,5 тисяч кіосків, які стоять незаконно, які не мали проектно-дозвільної документації у 2012 році, відповідно, вони першочергово будуть демонтовуватися.
Розібратися, де законні кіоски, а де ні, Київрада намагається давно. Поставити крапку у цій плутанині спробував заступник голови КМДА Анатолій Голубченко. Чиновник вніс на голосування міської ради проект, за яким усі, хто сплатив пайовий внесок та виробив потрібну документацію ще до 2012 року, можуть вважатися законними.
Що якщо ми не приймемо це рішення, потрібно врахувати, що з завтрашнього дня у нас не існує порядку. З завтрашнього дня жодна споруда не має підстав бути в місті Києві.
Втім, опозиційні депутати в добрі наміри заступника КМДА не повірили. Кажуть, план Голубченка лише затягує час, а не вирішує проблеми мафів. Мовляв, поки не буде єдиної схеми розташування усіх кіосків столиці, не буде й порядку. Така схема чітко окреслить, який власник має законні права, а хто самовільно займає місце.
Вибірковий демонтаж означає тільки одне: хтось із міської адміністрації або з районних адміністрацій зводить рахунки з конкретними підприємцями. Тому на сьогоднішній момент повинен бути мораторій на демонтаж, повинен бути мораторій на встановлення нових малих архітектурних форм. І третім кроком це має бути затвердження схеми розміщення малих архітектурних форм по всьому місту Києву. Ось тоді буде порядок.
Поки власники мафів чубляться за своє майно, а службовці вирішують, кому пощастить залишитись в торговому бізнесі, Київблагоустрій лише в січні цього року зніс понад 200 кіосків. Загалом цього року планують демонтувати більше як 6 тисяч.
Тарас Матвіїв, Данило Городецький, Ігор Сулій, ТVi.
Тему скандалів, але більш гучних на ТVi продовжить «Знак оклику». Автор та ведучий програми Артем Шевченко зараз нам розкаже, що сьогодні цікаво буде у програмі. Вітаю, Артем.
Сьогодні ми, зокрема, покажемо про те, як комфортно, на відміну від українських водіїв, переживає оце закінчення зими і закінчення українських доріг у парламенті колишній голова Укравтодору Володимир Демішкан, а також як пов'язані з ним компанії виграють такі жирні підряди на ремонт доріг, на ремонт того, чого немає.
Ну, тобто наочно, куди пішли гроші з вибоїн, які цієї зими так помучили наших українських водіїв.
Так, гроші, які йшли нібито на ремонт, але не тільки про це.
Ну, дуже цікаво, будемо дивитись. З глядачами прощаюсь до завтра. Цікаво вам вечора з нашим каналом.